Цей тиждень ми закінчимо правильно, і я з своїми підписниками зафіксував всього лише за один тиждень в торговому каналі LudoMan. Посилання в шапці профілю YouTube, плюс 877% чистого прибутку до нашого торгового депозиту. І на фоні цього у нас не було ні одного стопу, а були тільки тейк-профіти. Розказую. Перша позиція це була у нас по біткоїну. Ми зафіксували лонг позиції по тейку, і це було плюс 80% чистого прибутку. Друга, третя позиція у нас була по біткоїну і по ефіру. Ми зафіксували плюс 500% чистого прибутку до нашого торгового депозиту, і на фоні цього стався дамп ринку. А четверта позиція у нас була по ефіру. Ми дуже гарно йшли по біткоїну і по ефіру по рівням, і на фоні цього я зафіксував ефір в плюс 170% чистого прибутку вчора по тейку 3067 доларів. Також по ринку ми зайшли до всіх дедлайнів, про які я вам говорив раніше, тому зараз я налаштований лонгово. Тобто я зараз відкрив лонг позиції по біткоїну і буду їх фіксувати в зоні якраз таки 92 900 доларів. Також я помітив цікаву тенденцію: в п'ятницю у нас зазвичай дамп, а з неділі, з понеділка у нас памп. Тому я тримаю зараз лонг позиції по біткоїну. Тому якщо це все підрахувати, у нас вийшло 877% чистого прибутку, і це тільки мій торговий депозит. У вас може бути це навіть більше, якщо ви використовували ще більші плечі. Тому, як ти бачиш, тиждень виявився дуже продуктивно, надіюся, що далі буде також цікаво, тому переходь в мій телеграм-канал, щоб повторювати всі ці дії абсолютно безкоштовно і на фоні цього заробляти кошти в crypto, а не втрачати. Посилання в шапці профіля YouTube, телеграм-канал LudoMan.